Вінницький Капуцинський монастир. Вінницький Капуцинський монастир розташований у Вінниці по вулиці Соборній, 12. Монастир побудований у стилі тосканського бароко, традиційному для архітектури капуцинських кляшторів. Протягом історії тут містилися богословський студентат і курія Руської капуцинської провінції. Згідно літописів, ініціатором будівництва став вінницький староста Людвиг Каліновський. Перебуваючи у Любліні, він запропонував капуцинським ченцям створити обитель у Вінниці і виділив на це 100 тисяч злотих, 40 тисяч з яких отримав як відступні посуду від іншого подольського магната Потоцького. Будівництво почалося восени 1744 року на місці колишнього монастиря Базіліан. Тоді це була практично околиця міста, яка межувала з лісом. 1745 року капуцини отримали дозвіл від луцького єпископа на оселення у Вінниці. Перші брати тимчасово мешкали у замку фундатора. 17 лютого 1761 року єпископ Антоній Еразм Воллович освятив храм під покровительством Матері Божої Ангельської. 1793 року у костьолі генерал Гудович зачитав акт про приєднання Брацлавського воєводства, столицею якого була Вінниця, до Росії, та провів місцеву шляхту до присяги новій владі. 1832 року, після закриття царською владою домініканського храму і монастиря, парафія перенесена була до капуцинів. У 1888 році за царським наказом капуцини мають залишити свій останній монастир в Україні. Вінницький капуцинський монастир перетворено на казарму. Храм не зачинили, але його мали обслуговувати лише єпархіальні священники. У 1914 році Вінницька міська дума прийняла рішення про знесення монастирського подвір'я, яке виходило на центральну вулицю, тоді Миколаївський проспект. Мур подвір'я начебто заважав перспективі і руху транспорту. Тоді міська громадськість не дозволила виконати це рішення. Проте вже за 20 років, у середині 30-х, під час загальної реконструкції центральної вулиці, подвір'я було знесено.
16 травня 1920 року під час перебування у Вінниці до костьолу завітав лідер тодішньої Польщі маршал Пілсудський. З цієї нагоди був відправлений молебен. Від перших років радянської влади храм зазнавав наруги та пограбувань. Було реквізовано практично все майно від коштовностей до електричних дротів та цвяхів. 1930 року були зняті дзвони. У 1931 році радянська влада закриває католицький храм. У жовтні 1932 року він був переданий Цавіахіму. Під час німецької окупації храм працював. Тут правили службу переважно угорські та словацькі військові капелани. Після звільнення Вінниці костьол не закрили. Він пропрацював до 1960 року. Хоча, починаючи з 1946-го, влада не припиняла спроби зробити в ньому чи то авіаклуб, чи то кінотеатр. З 1961 року у стінах кляштора розміщений лекторій Товариства Знання. Його фасад було вкрито бетонною шубою і перебудовано майже до невпізнаваності. Колишні келії віддали під житло світським людям. 1990 року споруду повернули римо-католицькій громаді, храм реставрований за первісним проектом. 1992 року, після понад сторічної відсутності, до Вінниці повертаються капуцини.